20 із 28 безпілотників сили протиповітряної оборони збили під час останньої російської атаки дронами в кількох регіонах країни. Крім того, за минулу добу Російська Федерація випустила ще й 106 ракет, 75 з яких крилаті. Про це повідомляють у телеграм-каналі Повітряних сил. Власне, коли чекати наступних атак Російської Федерації, розпитаємо у речника Повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі марафону. Отож, Росія певний час збирала ось ці засоби для того, щоб завдати чергової масової атаки по Україні вчора. Після кожної такої атаки ви аналізуєте, скажімо, чи змінилася тактика підготовки, тактика проведення цієї атаки. Ось якщо підсумувати те, що відбувалося вчора, що ви можете сказати?
Ну, так, вчора був такий насичений день. Ну, одразу хочу трішки внести точність, так, і не із 28, а 20. Це була вечірня атака із все ж таки 24, тому що були уражені деякі об'єкти, про це говорила місцева влада. Тобто з 24 20 було уражено. Це протягом вечора. От в тому то й полягає зміна, зрештою, тактики застосування безпілотних літальних апаратів, ударних БПЛА «Камікадзе». Це шахеди іранські, всім відомі, 131 та 136, так їх маркують як Герань-1, Герань-2. І, власне, було вчора вечірнє застосування, так от воно ввечері після десь 19-ї години, коли вони вилетіли з Азовського моря, так, східного узбережжя, звідки вони зазвичай зараз таки запускають звідти, от ми бачили такі атаки лише у нічний час, тобто в 23, як це було напередодні, так, вночі вони випустили їх, 9-го десь близько там 10-11 вечора, так, і вже з переходом в ніч вони атакували Україну, як зазвичай це робили протягом цих місяців, коли атакують інфраструктуру. Вчора ж уже ввечері побачили ми, що після ударів, так, ракетних масово, вони вже почали атакувати і у вечірній час, очевидно, теж якісь є наміри, якісь є, так би мовити, побачили, що уражено, що ні, і вирішили завдати отаких чергових ударів. До речі, у вас зараз кадри показуєте, так, це ота робота успішна нашої протиповітряної оборони і повітряних командувань, Схід, Південь, Центр, які треба фіксувати, власне, ці ураження і БПЛА, і ракет. Ми зараз ще опублікуємо, ще останки ракет знайшли Х-101. Бо на Росії дуже сумніваються, що ми їх збиваємо. Дуже критикують на повідомлення командування повітряних сил, Генерального штабу, що От вони там пишуть, що збили 61 ракету. Тобто, ну, це повний нонсенс, адже ми знищили там інфраструктуру всю і так далі, і так далі, їх неможливо збивати і так далі. От тому ми і будемо публікувати, можливо, більше такого відео, знайдених доказів тих ракет. Не просто знайти уражену ракету, вона може там десь, але от ці ракети, бачите, знаходять. Будемо їм показувати, що нічого вони цим своїм ракетним терором не доб'ються. Енергосистема наша так пошкоджена, але вона вистояла. Ми, українці, терплять певні незручності, але кожен вже пристосувався до них. І ми будемо пристосовуватися до зміни їхньої тактики та стратегії. Вони щось придумають, ну, на кожне щось придумане є контрхід, тому ми це будемо теж робити. Так само, як і отримувати ото західне озброєння, яке після крайнього Рамштайну нам обіцяли. Це дуже чудові подарунки будуть для наших зенітників, які вони вже опановують і приїдуть разом з ними і суттєво посилять нашу протиповітряну оборону.
Так. Знову ж таки, після таких атак ми підраховуємо, скільки ракет використано, там С-300, кинджали, калібри. Вчора, перепрошую, здається, кинджалів все ж таки не було. І робимо якісь прогнози щодо того, що залишилося в арсеналі росіян. От станом після вчорашнього, скажімо, такого бойового розходу, за нашими даними, що у них залишається і коли можна чекати чергової атаки?
Знаєте, тут треба, щоб хтось один рахував, бо як рахують різні структури, а потім ще й політики, і діячі певні, то
Ви давайте за своїми, ми довіряємо вашим.
дуже. А ми не рахуємо, ми збиваємо. Ми повітряні сили, наше завдання бачити повітряні цілі, їх всі знищувати, тому що чи це оманлива ціль, як то кажуть, так, ну тобто ціль, яка призначена, щоб ввести нас в оману, запутати ППО, розумієте, зараз багато про це теж говорять. Будь-яка повітряна ціль – це ціль, її все одно треба збивати. Її треба збивати, тому що якщо це вона ворожа, так? І таким чином повітряні сили і працюють. Це точка на радарі, вона має певні свої характеристики, певну швидкість, висоту польоту, і таким чином вона має бути збита. Звідти ми і беремо ці дані про збиття. Щодо тих, що залишилось, безумовно, усі це думають, аналізують, рахують. Є ознаки, є певні ознаки. Ви ж бачите, що С-300 почали застосовувати все більше і більше, особливо при фронтових містах. С-300 летять, ну, вкрай неточно. Але їх є, на жаль, багато у ворога, тисячі ракет. Вони їх теж б'ють ними по критичній інфраструктурі, використовують їх більше, ніж достатньо було б, скажімо, однієї високоточної ракети. І це ознака того, що вони все-таки заощаджують, тобто мають дефіцит далекобійної високоточної зброї, такі як «Калібр», Х-101 чи той ж самий навіть «Кінжал», як взагалі магал. «Іскандер» теж уже дуже мало. І ті відстані, так, проміжки часу від удару до удару вони почали зростати, відповідно, і можна робити от такі висновки. Ну, плюс те, що вже обговорював теж і вчора, що все ж таки є останки ракет, от тих, що ми знаходимо, що ви щойно показували, там є і дати виробництва і так далі. Росіяни нас чудово інформують про те, що Коли була виготовлена ракета, які там запчастини у ній, які країни ще не дотримуються санкцій і так далі, і так далі. От ну, ці всі речі говорять про те, що є певний дефіцит. Ну і зрозуміло, що від іранського варіанту як дронів, так і отримання ракет вони не відмовились. Це чудово розуміють наші партнери, і тому активізувалася ця на Рамштайні той напрямок надання Україні більше систем IRIS-T, NASAMS, ну і протиракетної оборони, SAMP/T та Patriot PAC-3.
Так. Будемо з нетерпінням чекати посилення нашої протиповітряної оборони цими системами. Дякую за вашу аналітику, за інформацію. Речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат наживо у нашому ефірі.